Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор. Сьогодні ми продовжуємо оглядати чилову лінійку від Мольфару. І сьогодні в нас смак хуки. З коробки пахне неймовірно. Як на смак не знаю, але хочу вже його затестувати. Чимось нагадує мені дюшес з коробки, знову ж таки. А як він буде на прокурі, ми дізнаємося за декілька секунд. Ну це реально дюшес. Блін, це реально дюшес. Я як людина, яка зараз виходить на дієті, а як ви бачите, я трішки схуд, я не вживаю солодких напоїв, але це чудова альтернатива. От що мені подобається в Мольфарі, так це те, як вони вдало передають смаки і те, як вони їх підбирають. Типу, дюшес – це напій більшості з дитинства. І кожен знає, який дюшес на смак. Але всі привикли його пити. А диміти ним – це щось новеньке. Дуже чудова передача груші, але от я б навіть сказав не груші, а от дюшесу. Ну от дюшес – це груша, правильно? Правильно. Але не класична. Типу, є багато брендів, які випускають суміші зі смаком груші. В них вона більш класична. Перше, що приходить мені в голову, це бута. І от я люблю грушу від бути, але там вона зовсім інакша. Тут ще в нас входить айс, він чудово відчувається. І зелене яблуко, яке в суміші з грушею і дає нам той самий дюшес. Власне, по димності ви самі все бачите. Димність в чилової лінійки Мольфару набагато краще, ніж в Вірджинії. І я б навіть сказав, краще, ніж в лінійці Спіріту, через те, що Spirit для мене дуже важкий. Я не можу його так само легко курити, як чилову лінійку. Через те тут і диму набагато більше. Діду, це кайф. Блін, я хочу, щоб це скуштувала дружина, тому що вона просто офігіє від цього.
А ще круто те, що отут вдала комбінація айсу, і він не солодкий, а прохолодний. Тобто те, що потрібно на літо. Хо, мене трохи понесло. Є контакт. Блін, ну це треба куштувати. Серйозно. Це хуки, так само, як і вибухові ягоди. От це те, що на літо саме смак. Я в шоці. Голова обертом іде. Пішло діло. О, аж колихать почало. Трохи, трохи є. До речі, ви помітили, який у мене стильний мундштучок? Це від Ітеро. Я прям закохався. Здавалось би, що таке мундштук, да? Є, нема, можна просто з трубки покурити. Але, ну це придає певного вайбу. Це дуже круто.